Всім привіт! Це «Що там Якам», Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язочку з Тетяною Головіною. Тетяночко, вітаю!
Добрий день. Добрий день.
Тетяна Головіна, начальник відділу перекладів Київської торгово-промислової палати.
І до вас експертне питання від виробників, продавців онлайн, які цікавляться міжнародною діяльністю, хочуть торгувати з іншими країнами. Наступне. Чи можна відрізнити якісний переклад від автоматичного без знання мови? Бо намагаються перекладати чатом джі пі ті, гуглом і так далі. Іноді в агентства звертаються, а там їм наперекладали, як вони будуть знати, якісно наперекладали чи просто перекладачем автоматичним перевели. Чи були у вас такі випадки? Ну, розкажіть, будь ласка.
Я вважаю і з свого досвіду можу сказати, що без знання мови це оцінити неможливо. Треба знати мову для того, щоб оцінити, наскільки якісний переклад. Е, кожна мова має свої особливості. Є і порядок слів у реченні, є і використання певних виразів, які е, мають бути в тому чи іншому стилі. Тому що розмовна мова – це одне, юридична мова – це зовсім інше, комерційна мова – це теж інша мова, це мова в мові. І це треба знати. Якщо цього не знати і не дотримуватись, то переклад він не буде відображати культурний стиль тієї країни, для якої робиться переклад. Кожна країна має свій стиль і е, певні вимоги до мови, використання термінології, використання виразів тих, які специфічні у даній галузі чи у даному виді документу. Тому без знання цих е, вимог не можна перекладати. А машинний переклад, він бере оті терміни, оті вирази, які вкладені в цю програму. Він е, не відчуває ні стилю, ні стилістики цієї мови. Тому іноді ці тексти, ну, дуже смішно виглядають, скажімо так. І не відображають тої суті документу, який має бути.
Дуже вам дякую. Це тільки для от бізнес-документів, для бізнес-документації, чи, можливо, також для неділової? Чи у вас є досвід співпраці з, в різних tone of voice, як то кажуть?
Ми перекладали в різних галузях, в літературних перекладах також. Там особливо е, дуже чітко розуміти і відчувати оцю стилістику тієї країни, для якої робиться даний переклад. І в технічних, е, технічних текстах також, ну, не можна там писати якісь, е, звичайні фрази чи, м, е, використовувати терміни побутові. В технічній, юридичній, е, мед-, медицина – це зовсім окрема, е, галузь, де дуже чіткі терміни, які треба знати.
Для яких е, галузей товарних е, використовувати справжній переклад, е, замовлений у професіоналів, так, які знають культурні особливості країни, на яку робиться цей переклад, і читачів, точно важливо і обов'язково?
По-перше, це медичні галузі, фармацевтичні, це здоров'я людей, це життя людей, це дуже важливо. Е, також, е, косметичний, також, е, стосується здоров'я і вигляду людини. Мабуть, усі області промисловості мають, е, користуватися якісними професійними перекладами, бо це буде мати дуже, м, негативні наслідки потім і для репутації цих компаній, і для споживачів, які користуються продукцією цих компаній.
Повністю підтримую. Наприклад, навіть а, така галузь, як виробництво меблів, а наша Західна Україна виробляє чудові, пречудові, красиві авторські меблі, в тому числі для широкого продажу, і в тому числі на міжнародні ринки. І навіть якщо, здавалося б, да, простий стілець або стіл, але ти на міжнародну виставку їдеш, тобі потрібні і буклети, і характеристики, переклади технічні про цю продукцію, наприклад, інструкція, як зібрати стіл, можливо, да, або стілець. Ну, вже не кажучи про тексти в інтернет-магазин на кожну сторінку товару, адже кожна сторінка також зараз має містити розширену інформацію, адже ми живемо в епоху не тільки коли працює Google, да, ми користуємось пошуковою системою Google, а ще підключились такі ел ел емс, тобто системи м-, великої маши-, мовної моделі, такі як ChatGPT, там Gemini, і вони беруть інформацію, щоб радити користувачам, а, те чи інше, той чи інший товар або послугу, в тому числі з якісних розширених текстів на сторінках цих товарів, саме з технічною документацією, з цифрами. Тобто те, що раніше в картці товару, можливо, не сильно впливало на покупку по Україні, да, ми могли не викладати таблиці до стільця, то зараз от, в останніх подіях конференції по SEO, в тому числі по просуванню в інтернеті, яке ми чуємо в дві тисячі двадцять п'ятому році, всюди лунає, що картка товару, вона має бути наповнена такою інформацією детальною, що в тому числі машинні системи штучного інтелекту могли взяти від, звідти логіку і порадити користувачу, який там стіл підійде дитині від трьох до п'яти років, можливо, з проблемами в спині, можливо, з схильністю до сколіозу. Так? Тобто раніше ми б це не писали, але він звідкись має це взяти. Тому якщо уявити, що, наприклад, виробник меблів, а, хоче продавати свої столи в Європейський Союз, Іспанія, Франція і інші країни, то варто попрацювати, варто вкластись в цю інформацію, адже вона буде ще багато років допомагати масштабувати бізнес. Правильно я зрозуміла, Тетяна?
Так, це буде реклама, це буде інформація, яка задовольнить е, користувача, і він дізнається і про безпечність цієї продукції, і про користь цієї продукції, і е, інструкція, яка допоможе зібрати коректно цю продукцію.
І вже не кажучи міжнародні документи щодо там у- угоди, да, по поставці товарів оптом, там багаторазово, партнерські угоди. Чи укладаєте, допомагаєте укладати угоди?
Це дуже важливо. Також ми е, увесь час це робимо. Це, ну, на цей час це основна, е, основний напрямок нашої діяльності, тому що дуже багато щас угод укладається, і всі ці угоди треба перекладати, і щоб це все було якісно і е, приносило користь як е, користувачам, так і компаніям нашим і міжнародним.
І приносило прибутки, продажі. Дуже дякую, що сьогодні нам підсвітили цю тему, що, можливо, штучним інтелектом перекладати можна, але, можливо, коли це стосується якихось менших задач. Якщо на кону стоїть бізнес, домовленості, то не варто ризикувати викривленням або недонесенням інформації. І дуже дякую вам за співпрацю. Дуже дякую, що